thank okay. you Акутагава Рюноске, Расьомон. Смеркало. Під брамою Расьомон якийсь самотній слуга чекав, коли передощиться. Під тою широкою брамою не було більше нікогісінько. Тільки на круглому з плямами облупленого червоного лаку стовпі сидів цвіркун. А тому, що брама височить на головній вулиці Судзаку, тут могли б переочікувати негоду жінків і Тімегаса, і чоловіки в момі Ебосі. Одначе, крім слуги, під брамою не було живого духу. А все через те, що протягом кількох минулих років одне за одним лихо, землетрус, ураган, пожежа й голод падало на столицю. Тимто занедбання всюди було жахливе. Літописи розповідають, що розбиті фігури буд, поламані вівтарі, котрі колись мінилися барвами сріблом і злотом. Тепер лежали купами на узбіччі, люди купували їх на дрова. За таких обставин нікому й на думку не спадало полагодити браму Расюмон. Обернувши руїну собі на лігво, тут окублилися лисиці і борсуки. Знайшли тут притулок і розбійники. Врешті стало звичним приносити до брами невпізнані трупи й залишати їх тут на призволяще. Тому то щойно сонце ховалося за обрій, як брама, кожному наганяла страху, і ніхто не зважувався туди й ногою ступити. Натомність, бозна звідки сюди зліталося гайвороння. Вдень їхні зграї, пронизливо крячучи, кружляли довкола сібі на верху брами. А коли в небі над Расюмоном спалахувала вечірня заграла, гайвороння скидалося на розсіяні в повітрі кунжутові зернятка. Певна річ, воно зліталося сюди полосувати людським м'ясом. Однак того дня, може, через пізню годину, не було видно жодного ворона. Тільки денеде на полу. Негодою кам'яних сходах, що з їхніх розколин витикалися жмутки гінкої трави, білими плямками виднів пташиний послід. Слуга сидів на останній сьомій сходинці, підібгавши під себе полу вутленької темно-голубої куртки і колупаючи великого прища на правій щуці. Байдуже споглядав, як періщить дощ. Раніше автор написав: слуга чекав, коли передощиться. Проте, якби дощ і перестав, слуга все одно не знав би, що йому робити. Звичайно, він мав би повернутися до свого пана, однак яких чотири дні тому. Той пан вигнав його з дому. Як уже мовилося, за тих часів столиця переживала нечуваний занепад. Отож, якщо господар і прогнав слугу, котрий вірно служив йому протягом багатьох років, то це був лише слабкий відгомін того занепаду. Слушніше буде сказати, що слуга не чекав, коли передощиться, а загнаний негодою у сховок бездомний. Він не знав, куди подітися. Та й негода великою мірою впливала на сентиментальний настрій того хейанського слуги, а дощ, що припустив ще від години мавп, наче й не збирався вщухати. Отож, слуга, поринувши в глибоку задуму як то його перебути безпросвітний завтрашній день, іншими словами, як здолати неможливе. Мимоволі наслухав, як дощ невгавучо хльоскає по вулиці Судзаку. Крізь дощову запону, що оповила браму Расюмон, здалека долинав шум зливи. У вечірньому присмерку небо поволі спускалося додолу. І ось уже важка темносіра хмара зависла на кінчиках черепиці, що косо виступала на гребені даху. Слуга не мав часу розмірковувати, якого способу добрати, щоб зробити неможливе. Якщо він довше перебиратиме, до чого йому вдатися, то напевне помре з голоду де небудь під муром чи в рівчаку на узбіччі дороги. І тоді його виволочуть на горище брами й покинуть, як того собаку. А якщо він зважиться, думки його знову й знову вже вкотре снували второваною стежкою, але верталися до початку. І, хоч скільки разів він повторював, у те, якщо воно його нікуди не допроваджувало. Слуга вже був погодився, що треба шукати порятунку. Але природно не мав відваги остаточно визнати, що йому лишається одне стати розбійником. Слуга голосно чхнув і стомлено підвівся. Холодний кіотський вечір навіював думку, яка то насолода в таку пору сидіти коло жарівниці. Вітер зухвало висвистував у пітьмі, цвіркун на лакованім стовпі вже десь зник. Зіщулившись і високо піднявши плечі темно-голубої куртки, поверх жовтого кімоно, слуга озирнувся довкола. Якби ж то знайшовся хоч якийсь закуток, де можна було б сховатися від негоди і від людського ока та спокійно влягтися. Він залюбки перебув би там до ранку. На щастя, його увагу привернула широка фарбована драбина, що вела на горище брами. Якщо на горі щось є, то це, напевно, людські трупи. Отож, пильнуючи, щоб меч з простим дерев'яним руків'ям при боці не вислизнув з піхов, ногами в дзорі слуга ступив на перший щабель. кілька хвилин. Зіп'явшись до половини широкої драбини, скулений, мов кіт, слуга, тамуючи віддих, пильним поглядом удивлявся вгору. Якесь світло, що лилося з вежі, тьмяно освітило праву щуку слуги, ту саму, де з під щитини виглядав червоний гнійний прищ. Спочатку слуга був певен, що на горі, крім трупів, нікого іншого немає. Проте, ступивши кілька щаблів вище, він помітив, ніби там хтось не тільки засвітив вогник, але ще й ним водить. Це було видно по жовтуватих відблисках, що витанцьовували на павутинні в кутках стелі. Там, мабуть, щось незвичайне адже такої дощової ночі, проста людина не зважиться світити на вежі брами. Нечутно, мов ящіка геко. Слуга доповз до останнього щабля стрімкої драбини, причадівся і, якомога далі, витягши шию, боязко заглянув на горище. Там, як і подейкували люди, безладно валялися людські трупи. А що світляне кружало було менше, ніж здавалося, Годі було вгадати, скільки їх там лежало. У блідому світлі йому тільки вдалося розрізнити, що були серед них голі й одягнені в кімоно, звалені докупи чоловічі трупи і жіночі, схожі на виліплених з глини ляльок, мерці лежали похотом, широко розтуливши роти й розпростерши руки, що навіть брав сумнів, чи взагалі вони колись були живі. Трупи лежали навіки занімівши, а тьмяний вогник освічував груди чи плечі і робив западини на тілі ще темнішими. Від трупного смороду слуга несамохід затулив носа долонею, та наступної миті його рука опустилася, вражаючи видовище, відібрало йому нюх. Саме тої миті серед трупів слуга вздрів скорцюрблену людську постать. То була якась стара баба в темно-брунатному кімоно, схожа на мавпу, призимкувата сивоголова і вкрай змарніла. Тримаючи в правій руці запалену соснову скалку, стара приглядалася до обличчя одного мерця. Довге волосся виказувало, що то був жіночий труп. Слуга більше з переляку, ніж з цікавості, якусь мить навіть не дихав. Або, якщо казати словами літописця, він відчув, як волосся на голові стало дуба. Тим часом стара, встромивши запалену скалку в шпарку між мостинами, підняла руками голову, на яку досі дивилася, і так, як мавпа вишукує воші у свого дитинчати. Заходилася висмикувати одну по одній довгі волосинки. Вони начебто легко піддавалися старій. Щоразу, як стара видирала волосинку, страх його потроху вщухав. Водночас у душі зроджувалась дедалі лютіша відраза до старої. Може не зовсім слушно казати щодо старої, вірніше, що миті в його душі, дедалі зростала огида до всякого зла. Якби під ту пору хтось знову звернув його роздуми на те, про що він міркував недавно під брамою, померто йому з голоду чи стати розбійником, то слуга, напевне, без вагання вибрав би голодну смерть. Полум'ям заструмленої між дошками соснової скалки в його серці спалахнула ненависть. Певно ж, слуга не здогадувався, задля чого стара видирає волосся, отже й не знав, як людським розумом має збагнути той вчинок, вважати його за добро чи зло, як на нього, то вночі в таку негоду на горищі брами виривати з трупів волосся неприпустимий злочин. До того ж, слузі навіть на думку не спало, що оце недавно він сам мало не став розбійником. Отож, напруживши ноги, слуга притьмом скочив з драбини на горище і, притримуючи меча за руків'я, сягнистою ходою кинувся до старогі. Що й казати, стара перелякалася донестями. Уздрівши слугу, вона підскочила, як опечена. Ти куди, стара відьмо? лайнувся слуга, заступаючи їй дорогу, коли вона, спотикаючись обмерців, поривалася тікати. Стара, все, силкувалася відштовхнути слугу і прослизнути мимо, але він одіпхнув її назад. Якусь мить обоє мовчки борюкалися серед трупів. Зразу було ясно, чия візьме гору. Нарешті слуга скрутив старі руки, й силоміць жбурнув її на поміст. Її руки, сама шкіра й кості, скидались на курячу ніжку. Ти що тут робиш? Кажи, бо як не скажеш, то ось тобі. І слуга, стоячи біля старої, враз витяг із піхов меча і помахав білою крицею перед її очима. Але стара мовчала. Руки її тряслися, мов осиковий лист, вона засапалася, очі мало не вискакували з орбіт, і вперто мовчала. Цієї миті слуга ясно усвідомив, що життя і смерть старої в його руках, і залежать від його волі. І те усвідомлення непомітно остудило люту ненависть, що була, зайнялася у його серці. Залишилася тиха радість і задоволення, ніби він вдало завершив роботу. Тепер, поглядаючи на стару, згори вниз, слуга трохи полагіднішав. Я не урядник з канцелярії Кібіісі. Я просто подорожній, що випадково заскочив під цю браму. Тож не збираюся в'язати тебе мутузкою тягти до суду. Ти тільки мусиш сказати, що ти робиш на цьому горищі такої пори, і все. Стара ще більше витріщилась на слугу. Її гострий погляд з-під почервонілих повік скидався на погляд хижого птаха. Потім, наче щось пережовуючи, вона заворушила губами з захованим у зморшках носом. Було видно, як на тонкій шиї сіпався гострий борлак. Цієї миті з її горла, як вороняче каркання, здавлено вихопилось. Я висмикую, висмикую волосся на перуки. Така несподівано проста відповідь геть то розчарувала слугу. І воднораз серце його знов. Пойняла недавня ненависть, змішана з холодним презирством. Стана, мабуть, це помітила, бо, не випускаючи з руки висмикнутого волосся, прошемотіла, скрекочучи, як ропуха. Воно може й справді гріх висмикувати волосся з мерців. Але оці небіжчики загалом люди, які того варті. От, приміром, ця жінка, з котрої я висмикувала волосся, розрізувала гадюк на невеликі шматки, сушила їх і носила продавати двірцеві сторожі замість сушеної риби. Якби вона не упокоїлась від пошесть, то і досі б чинила б так. А ту сушену рибу, що її продавала жінка, всі ще й вихвалювали і завжди купували до рису. Я не вважаю, що вона тим зрішила, і наша вона з голоду мерла. Отож і в моїй роботі не бачу нічого поганого. Іншої ради нема. Якщо цього не робитиму, то теж умру з голоду. І гадаю, що ця жінка зрозуміла б і простила б мені. Ось так, відповіла стара, вклавши меча в піхви і притримуючи його за руків'я лівою рукою. Слуга з холодним серцем прислухався до її розповіді, а правою рукою тим часом обмацував великий червоний гнійний прищ. А слухаючи виправдування старої, він набирався відваги, відваги, якої йому бракувало під брамою. Вона спрямовувала його думки в інший бік. Протилежний тому, що він лаштувався робити, коли піднявся на горище і спіймав стару. Тепер він уже не вагався, чи вмирати з голоду, чи стати розбійником. Його душевний стан тепер був такий, що недоречна думка про голодну смерть уже не клопотала його голову. То це правда? Кинув слуга глузливо, коли стара змовкла. Ступивши уперед, і нараз, відсмикнувши руку від прища, він ухопив стару за комір і крізь зуби процідив. Отже, і ти не гніватимешся, якщо я тебе обдеру, бо мене теж чекає голодна смерть. Слуга мерщі зірвав зі старої кімоно. А тільки Ностара стара спробувала вчепитися йому за ноги, грубо штурхнув її на мерців. До драбини було якихось п'ять кроків. Схопивши під пахву темно брунатне кімоно, слуга миттєво спустився вниз і зник у нічній пітьмі. Роздягнена стара полежала трохи, відтак підвелася з поміж мерців і, щось, бурмочучи, чи то стогнучи, Присвічуючи скалкою, підповзла до драбини. Потім перехилилася аж коротке сиве волосся звісилося додолу і глянула під браму. Там було темно, хоч в око стрель. А заслугою вже й слід загув, тільки його й бачили. Переклад з японської Іван Дзюба. Видавництво Дніпро. 1971 рік.